Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми продовжимо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях голова правління фонду «Пошук», заступник голови координаційної ради по впровадженню бюджету участі у місті Житомирі, член громадської ради Андрій Шелестюк та член координаційної ради по впровадженню бюджету участі у місті Житомирі, член громадської ради Сергій Намісник. Вітаю вас, шановні. Перше запитання до вас, Андрію. Ви є головою правління фонду «Пошук». От чим займається ваша організація?
Доброго дня. Наша організація займається вже багато років тим, що допомагає гуманітарній гімназії номер 1 здійснювати навчально-виховний процес і матеріально-технічну допомогу ми надаємо. Завдання фонду: від батьків ми збираємо кошти, це благодійні внески, які є в багатьох школах, але вони якось так не офіційно не оформлені, скажімо так, м'яко, але збираються. Наш фонд – це офіційна організація, громадська організація, яка ці кошти збирає. Потім до нас звертається директор гімназії, надає нам запити, що потрібно для навчально-виховного процесу. Ми з батьками вирішуємо на правлінні батьківському, що ми можемо собі дозволити, що не можемо дозволити. І таким чином відбувається допомога гімназії.
Тільки першій гімназії.
Да, це організація тільки допомога першій гімназії. Ми ділимося досвідом з усіма, хто до нас звертається. Вже звертались декілька школ. Ми їх там з директорами фонду, бо я є голова правління, я не є директор. Да, є безпосередньо виконавчий директор, який займається там основними вже процесами взаємодії між дирекцією, батьками, учнями, органами місцевого самоврядування. Дуже добре, що у нас налагоджена ця співпраця всередині, тому що є розуміння директора, скільки нам потрібно, скільки ми можемо витратити. Є розуміння батьків, тому що коли батьки бачать, скільки коштів потрібно, а скільки коштів ми назбирали, яким чином ми можемо це реалізувати, що ми можемо собі дозволити, це дуже добрий конструктивний процес. І десь уже на підставі цього ми вже думки виникали і так потихеньку прийшли до бюджету участі, який вже в Житомирі потім реалізований.
Зрозуміло. Так. Координаційна рада по впровадженню бюджету участі у місті Житомирі. От ви є заступником голови, ви є членом цієї координаційної ради. От давайте про неї поговоримо, чим вона займається.
Сам бюджет участі, ще багато чують його як партиципаторний бюджет або громадський бюджет.
Угу.
Партиципація – це участь. Я про це почув у серпні минулого року, що така штука десь на Україні з'явилася. Пошукав, хто нею займається. Нею займається, допомагала містам фундація Паусі, Українська польська фундація. Я з нею вийшов на контакт, вияснив, що в минулому році Впроваджували бюджет три міста – це Полтава, Чернігів і Черкаси. Їм допомагала ця фундація. Ми познайомилися з ними, домовилися, що вже з січня 2016 року вони допомагають нам. Була підтримка і розуміння, і бажання у міської нашої влади. Коли вже пройшли вибори, ми вийшли на контакт з Сергієм Івановичем Сухомлином. Він дав свою згоду, підтвердження на те, щоб в майбутньому такий бюджет участі в Житомирі був здійснений. Це поки що тільки муніципальні програми, вони на регіональному рівні, на такому як область, дуже складно формуються, тому що в місті трошки легше щось реалізувати і потім відслідкувати. А на сьогоднішній день, після цього була створена вже після ініціативи ініціативна група. Вона була сформована з представників всіх бажаючих. А потім ми дали, на сьогоднішній день координаційна рада налічує 18 чоловік.
Скільки всього налічує? Ну, це не так багато.
В координаційну раду війшли всі бажаючі, без обмежень. Сюди долучилися і працівники органів місцевого самоврядування, депутати, просто громадяни. Навіть школяр у нас є, ніяких обмежень нема. Міський голова затвердив склад без всяких питань. Тобто ось ми подали, жодного питання не було, це пряма демократія, ви хочете, будь ласка, робіть. Ми сформували склад, затвердили його, потім працювали декілька місяців над положенням про координаційну раду, положенням про бюджет участі і розробляли програму реалізації, фінансову програму, ну, щоб виділялись кошти. На сьогоднішній день вже є розпорядження, воно опубліковане на сайті міської ради про те, що це створено, воно має 20 днів бути опубліковано, і потім ми маємо надію, що виконком і депутати на сесії підтримають затвердження нашої бюджету участі і загалом положення. А що собою являє бюджет участі? В двох словах, це і процес, і певна сума бюджету. А певна сума бюджету в Житомирі у нас складає 5 мільйонів гривень. І ми так міркуємо, щоб це було на майбутнє не менше, ніж 1% від бюджету, ну, свого бюджету міста Житомира. А на наступний рік це планується 5 мільйонів гривень. Це що стосується суми. Що стосується процесу, то вже з липня місяця ми плануємо оголосити прийом проєктів, коли кожен житель міста, і не тільки міста, людина, якщо хоче щось зробити, реалізувати в Житомирі корисне, ми цьому будемо.